Я Ломброзо В'ячеслав, я з Криму, я кримчак. Я маю вищу юридичну освіту і працюю за фахом.
Я коли кажу, що я караїм, вони такі: «Я вдруге в житті бачу караїма, вау!» <laughs> От, і іноді <laughs> дивляться на тебе як на скарб.
Кава для кримських татар, каве, це те, що подається, коли тільки зайшли гості, перед, після.
Питання нашого абсолютного зникнення стоїть на рівні десь двох-трьох поколінь максимум. Наприклад, мої діти вже будуть караїмами лише на 1/16. Це дуже мало. Звичайно, що я своїм дітям буду з самого дитинства розповідати про їхню ідентичність.
Мені здається, що оця от культурна мозаїка України буде неповною без культурних мозаїк різних народів, які проживають на території України.